Вітаю вас, діти! Пам'ятаєте казку про двох мишенят та півника? Ні? Ну то я вам нагадаю. Казка називається "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знали, що танцювали та співали, крутилися та вертілися. А півник удосвіта піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив пшеничний колосок. "Круть, верть, – покликав півник, – гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята й кажуть: "Треба його обмолотити". "А хто молотитиме?" – запитав півник. "Тільки не ми", – закричали мишенята. "Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й гукнув: "Гей, круть, гей, верть, гляньте, скільки я зерна намолотив". Прибігли мишенята і запищали в один голос: "Тепер треба зерно до млина віднести, борошна намолоти". "А хто понесе?" – запитав півник. "Тільки не ми", – закричали Круть і Верть. "Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята полягали відпочивати. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс". Прибігли мишенята, дивляться, радіють. "Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти". "Хто ж міситиме?" – запитав півник. А мишенята й знов своє: "Тільки не ми". Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть". Замісив він тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як піч витопилася, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я", – пищить Круть. "А я який голодний", – пищить Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте но, стривайте. Ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти знайшов", – голосно закричали мишенята. "А хто колосок обмолотив?" – знову питається півник. "Ти обмолотив", – вже тихіше сказали Круть із Вертем. "А хто зерно до млина відніс?" "Теж ти", – зовсім тихо відповіли Круть і Верть.
А хто тісто місив, дрова приніс, піч витопив, пиріжків хто напік? Ти, все ти, ледве чутно прошепотіли мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Правді, діти, хто як працює, той так і їсть. Але ми з вами не ледарі, і ми це доведемо. Ми з вами зліпимо колосок, але спочатку пальчикова гра «Торт». Тісто ручками помнемо, солоденький торт спечемо, серединку змажем джемом, а верхівку смачним кремом. А тепер беріть дощечку для ліплення, жовтий пластилін, стек і до роботи. Все дуже просто. Беремо шматочок пластиліну. Добре розминаємо, розігріваємо його у руках, щоб ним було легко ліпити і простіше працювати. Коли пластилін добре розігрітий, ми його починаємо скочувати спочатку в кульку, а потім у довгу тоненьку ковбаску. Розкочувати краще на дощечці, щоб ковбаска була рівненька і довгенька. Коли ця частина роботи готова, ми з'єднуємо кінці і завертаємо петельку, яка утворилася. А тепер закручуємо у протилежні сторони і з'єднуємо знову ж кінчик. Перевертаємо і трошки роз'єднуємо одну від одної зернинки, які в нас утворилися. Надрізаємо стекою трошки по краям. Потім витягуємо стебельце для того, щоб у нас колосочок був зовсім схожий на справжній. Погляньте, яка краса в нас вийшла. Можна спробувати зробити ще один. Ви всі дуже талановиті, тому я впевнена, що усі впораєтесь із завданням. Діти, я дуже чекаю на ваші роботи. До побачення!